Продається чудовий будинок у мальовничому селі Великі Вікнини, що в Тернопільській області. Цей цегляний будинок міцний, утеплений і зовні гарно оздоблений та пофарбований, тому має привабливий вигляд і сучасний стиль. Усередині виконано якісний євроремонт, можна одразу заїжджати та жити без додаткових витрат чи клопотів. Загальна житлова площа становить вісімдесят квадратних метрів. У будинку три світлі, просторі кімнати, затишна вітальня для спільного відпочинку, спальні, а також зручна кухня площею дев'ять квадратних метрів та санвузол. Усе зроблено зі смаком і турботою про комфорт, рівні стіни, сучасне покриття підлоги, ламінат, нові двері і вікна з двокамерними склопакетами. Будинок повністю мебльований і обладнаний усією необхідною побутовою технікою. Дім підключений до всіх необхідних комунікацій. Є газ, вода, каналізація, автономне опалення. Окремої уваги заслуговує мансарда площею близько сімдесяти квадратних метрів. Це додатковий житловий простір, який можна облаштувати. На території ділянки площею близько двадцяти семи соток усе доглянуто та продумано. Є гараж для автомобіля, літня кухня, погріб для зберігання продуктів, земля приватизована, рівна, підходить як для саду, так і для невеликого городу. Тут можна висадити квіти, зробити альтанку або облаштувати зону барбекю. Місця вистачає для всього. Село спокійне, гарне і затишне. Є продуктові магазини, медпункт, відділення пошти, зупинка транспорту. До районного центру містечка Ланівці близько п'ятнадцяти хвилин їзди автомобілем. Вартість цього будинку складає десять тисяч. За такою ціною це справжня знахідка для родини, яка шукає просторе, комфортне житло з ремонтом, великим подвір'ям і затишною атмосферою.